Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися із медіаюристкою платформи прав людини, експерткою з доступу до публічної інформації. Пані Ольга Вдовенко вийшла з нами на зв'язок. Вітання, пані Ольго, чи чуєте нас?
Так, я вас чую, вітаю.
Чудово, чудово, ми вас теж чуємо. Отож, пані Ольго, хочемо з вами обговорити про те, що чимало чиновників, прикриваючись війною, прикриваючись воєнним станом, створюють всі умови для того, щоб не надавати публічну інформацію, щоб перекривати доступ до публічної інформації як і для простих громадян, так і для журналістів, громадських активістів. Знаємо, що ви теж фіксуєте такі факти. Чи можна якимось чином побороти це явище?
Так, звичайно, побороти це явище можливо. У нас існують достатньо дієві механізми. Це звернення до уповноваженого з прав людини зі скаргою, якщо розпорядник не надає інформацію публічну, яку ви запитуєте. Також можна подати позовну заяву до суду, таким чином оскаржити відмову в наданні інформації. Щодо того, що розпорядники зловживають правовим режимом воєнного стану, так, дійсно така прикрість існує, але в відсотковому співвідношенні позитивна динаміка, вона вища, ніж негативна.
Ну, але загалом, чи які найчастіше чиновники, чи які, можливо, структури найчастіше зловживають ось і прикриваються саме воєнним станом?
Найчастіше це органи місцевого самоврядування. Це міські ради найчастіше. І найчастіше це стосується використання бюджетних коштів. Таку інформацію я збирала і аналізувала як експерт громадської організації «Платформа прав людини» протягом всього періоду воєнного стану. Кожного місяця ми аналізували приблизно 300 запитів, і от я можу впевнено сказати, що найчастіше це органи місцевого самоврядування.
Пані
Тобто органи місцевого самоврядування чинять всупереч законодавству України?
Так, зазвичай це, на мою думку, свідомі порушення, тому що розпорядники досить ґрунтовно відмовляють, але не дуже вдалі ці відмови бувають, і їх легко можна оскаржити, особливо якщо це стосується використання бюджетних коштів, то ця інформація ні за яких обставин не може бути закритою, і навіть під час правового режиму воєнного стану розпорядники зобов'язані надавати її у відповідь на запит, тому якщо журналіст чи громадський діяч, чи будь-хто не може отримати таку інформацію, це легко можна оскаржити.
Пані Ольго, а чи можна провести якусь статистику по регіонах, чи залежить ось ця ситуація, можливо, що в тих регіонах, де йдуть бойові дії, чи де була окупація, чи деокупація, то там більш не надають, чи це по всій Україні рівномірно відбувається?
На жаль, ми не робили зріз регіональний, але з своїх власних спостережень це великі міста. Частіше всього це обласні центри. Не буду називати, яка саме міська рада, але це ближче до Сходу. Це не зовсім зона, де йдуть активні бойові дії, чи прифронтова, але це поруч.
Ну, в такому випадку, то все-таки ця міська рада, вона відповідає, що вона не може надати цю інформацію у зв'язку з режимом воєнного стану, чи вона просто, можливо, ігнорує такі запити, чи як часто, чи фіксуєте ви те, що на запити просто не відповідають, їх просто ігнорують без жодних відписок?
Такі міські ради великі, обласного рівня, а міські ради та й інші міські ради, вони зазвичай відповідають обґрунтовано, і це не завжди посилання на правовий режим воєнного стану. Така відмова, виключно з посиланням на правовий режим воєнного стану, вона була на початку. Це десь був березень, квітень, травень, ну, до літа 22-го року, коли просто писали, що в зв'язку з правовим режимом воєнного стану ми не можемо надати інформацію, хоча це є абсолютно протиправним і не відповідає закону про доступ до публічної інформації. Пізніше розпорядники почали готувати вже інші відмови з посиланням на те, що це інформація з обмеженим доступом, і знаходили якісь недоліки безпосередньо в самих запитах, але їх там не було. І значно менше вже посилалися просто на правовий режим воєнного стану. І я хочу зауважити, що в тому випадку, коли інформація є з обмеженим доступом, розпорядник не може просто так от відмовити і сказати «не даємо, тому що вона закрита умовно». Є інструмент, є механізм юридичний, який вони зобов'язані застосовувати. Він називається трискладовий тест. І я не бачила жодної відмови, в якій розпорядники його застосовували. Тобто вони просто приховували інформацію, яку хотіли приховати.
А стосовно ігнорування відповіді на запит, як часто таке трапляється?
Що в такому випадку робити, пані Ольго?
Ми аналізували оскаржувати, скаржитися до уповноваженого з прав людини, це також скарга, подається скарга або позов до суду. Щодо самого ігнорування, ми аналізували відповіді на запити на сайті «Доступ до правди». Це ресурс, який належить громадській організації «Платформа прав людини», і він дозволяє в режимі онлайн досить просто, швидко відправити запит на отримання публічної інформації. Якщо говорити в відсотковому співвідношенні, то запити, які були проігноровані, це десь приблизно 10%, тобто невелика частка.
Їх теж саме ігнорує ці запити саме органи місцевого самоврядування чи інші органи влади?
Інші органи також, це державні органи, комунальні підприємства також часто ігнорують, тому що, можливо, вони не мають спеціаліста з доступу до публічної інформації. Я так хотіла б думати, що ігнорують, тому що не знають, як правильно відповісти.
Пані Ольго, то, як правило, ігнорують електронні запити чи надіслані, наприклад, Укрпоштою чи іншим шляхом, наприклад, замовним листом?
Ми аналізували виключно запити, які направлялися от з цього ресурсу, який називається «Доступ до правди», тобто це онлайн-платформа, за допомогою якої надсилаються запити в електронному вигляді. На жаль, те, що стосується в письмовому вигляді, я не скажу, але переконана, що ситуація така сама. Це не залежить від того, онлайн це чи в паперовому вигляді.
Пані Ольго, а чи ви робили якийсь зріз, яку саме інформацію публічну зазвичай, про яку саме публічну інформацію зазвичай наші чиновники не хочуть говорити?
Зазвичай вони не хочуть говорити про свої заробітні плати і премії. Найбільше про це не хотіли говорити в 22-му і в 23-му році за інформацією, яку ми зібрали. І також це стосується використання бюджетних коштів на ремонти доріг, будівництво метрополітену і так далі. Те, що стосується будівельних робіт, скажімо так.
Пані Ольго, а от ви згадали про те, що в разі такої ситуації, коли складається, що на ваш запит або ж відповідають відпискою, або ігнорують, і треба звертатися до уповноваженого з прав людини, то чи можете розповісти, яка тут процедура і що може бути після того, як та чи інша громадська організація, чи громадський діяч, чи журналіст звертається із скаргою до пана Лубінця, чи до його структури, і наскільки це все оперативно, яка реакція, і чи після таких звернень можна отримати відповідь на ті чи інші запити?
Процедура звернення до уповноваженого з прав людини. Це виглядає таким чином. Оформляється заява як звичайне звернення до будь-якого державного органу, і цю заяву уповноважений має розглянути протягом місяцю, і реакція відбувається наступна. В першу чергу вони звертаються до розпорядника, який не надав інформацію, з проханням надати, і тобто вони попереджають, що якщо вони не нададуть інформацію, буде притягнуто до відповідальності. До відповідальності це застосування штрафу. Адміністративний суд, уповноважений з прав людини складає протокол і направляє його до суду, і розпорядника притягують до відповідальності і стягують з нього штраф. Штраф там невеликий, не пам'ятаю, щось 300 з чимось гривень, напевне. От, механізм дієвий, до самого безпосередньо штрафу часто не доходить, тому що розпорядники після звернення уповноваженого частіше, ніж надають інформацію, ніж не надають. Якщо звертатися до суду, то процедура може тривати трохи довше, ніж місяць, але також десь місяця три, відповідно, на підставі рішення суду можна отримати відповідь на запит, інформацію, яку запитується.
Пані Ольго, а чи були випадки, коли за ненадання публічної інформації хтось із чиновників вже поніс покарання?
І я ще б хотіла сказати, що звичайно, що є такі рішення, ми їх не аналізували, я особисто не аналізувала такі рішення, але точно їх бачила в єдиному реєстрі судових рішень. Це досить розповсюджена практика, тому так, звичайно, притягають до відповідальності і такі спори є.
Пані Ольго, а чи можете дати якісь поради про те, яким чином написати цей запит, аби здобути цю публічну інформацію без проблем?
Звертатися до громадської організації «Платформа прав людини». Ми регулярно проводимо тренінги. До речі, в цей четвер я буду проводити вебінар, на якому буду розповідати про те, як отримати публічну інформацію, в тому числі буду розказувати, як правильно написати запит. Крім цього, в нас є безкоштовна юридична допомога для журналістів. Ми допомагаємо отримати і оскаржити також, якщо вони отримали таку інформацію. Для громадян можу порадити, є посібники від уповноваженого з прав людини. Можна зайти безпосередньо на сайт уповноваженого, і там є дуже класний посібник, який підготували. І ми мали до цього, одна з наших колег була співавторкою цієї роботи. Там дуже гарні зразки всіх документів, які стосуються доступу до публічної інформації.
Пані Ольго, а загалом, як ви можете оцінити, що повинно змінитися, що повинні зробити наші держчиновники для того, щоб все-таки оця прозорість вона була більшою і, відповідно, публічна інформація не була прихована?
Вони повинні дотримуватися діючого законодавства. Я хочу вам сказати, що до широкомасштабного вторгнення ситуація була трошки кращою. Це пов'язано з багатьма аспектами, з тим, що реєстри були відкриті, з тим, що є такі ще ресурси, на яких публікується інформація у форматі відкритих даних, і це були все зобов'язання розпорядників, вони зобов'язані були це робити. Під час правового режиму воєнного стану трошки послабився цей момент і, відповідно, почались зловживання в цьому напрямку. Якщо всі будуть дотримуватися закону про доступ до публічної інформації, то все буде гаразд.
Що ж, дякуємо вам, пані Ольго, за ці коментарі, за ці роз'яснення. Ольга Вдовенко, медіаюристка платформи прав людини, експертка з доступу до публічної інформації, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Ольго.
На все добре.